Вона звикла до самотності. Так простіше. Ні про кого не думати, ні за кого не хвилюватись і не боятися зради. Вона не розбиває чужі серця, бо знає, наскільки це болить. Вона просто не стукає ні в чиє серце, забороняючи закохуватися в неї. Так легше, так простіше. Чим більше людей у неї закохуються, тим більше самотньою вона почувається. З кожним днем все сильніше намагаючись знайти того, кого ж зможе полюбити вона. І якщо одного разу вона впустить когось у своє серце, розкриваючи душу, то вже ніколи не простить зради. Вона легко може забути того, з ким сміялася, але ніколи не забуде того, хто спричинив її дощ сліз. З кров'ю вирве свого серця, але не забуде і не пробачить. Якщо одного разу вона зникне з твого життя, пам'ятай, це не вона від тебе пішла. Ти сам, зрадивши, відпустив її. І якщо потім ти почнеш нудьгувати за нею, шукати, мучившись питанням, чи потрібен їй ще, знай, їй байдуже.